Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні була на ринку на Дарницькому. Я вам показувала, що я купила. Купила молоду картопельку, таку меленьку, ну, подешевше. І думаю, приготовлю собі блюдо, блюдо дитинства, як у дитинстві мама готувала. Оце як настане молода картопля, мама завжди її варила. Отаке блюдо було. Молода картопля, часничок, укроп і маслице. Це дуже було смачно, дуже. Я обожнювала, і всі ми обожнювали, вся сім'я. Це було таке блюдо смачне. І я згадала, думаю, приготовлю сьогодні. І вам пораджу. Дивіться ось. Молода картопелька, зварена, укроп, масло й часник. Дуже-дуже смачно. Салатик зробила, ось ще й цибулину цілу взяла і сало порізала. Отак соломкою, щоб взяти на вилочку і з'їсти. Так що, дівчата, дуже-дуже смачне блюдо. Така вкусна картопелька. І дивіться, маленьку таку взяла. Ну, вона й дешевша. Але так, дивіться, взяла на вилочку. І в рот. А як смачно. Вкус дитинства. Це кожного року тільки молода картопля, і оце постійно було таке блюдо в нас. Постійно. Не тільки в нас, у сусідів, у всіх. Дуже-дуже смачно. З салатом. Кусочок сала. Так що, дівчата, готуйте таке блюдо. Дуже смачно. Картопля маслом помазана, укроп і часник. Смачного! Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!